Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. Сьогодні я вам покажу в цьому відео, як я сію на розсаду баклажани. Відео більше для початківців, тому що огородники з досвідом знають, як це все робити. Хочу вам показати, як я це роблю, що я додаю в ґрунт, чим я обробляю чи не обробляю насіння. Буде цікаве відео. Кому сподобається, ставте вподобайки. Хто не підписався, підписуйтесь на мій канал. Отже, починаємо. Друзі, почнемо з насіння. Насіння повинно бути якісне. Якщо воно не оброблене виробником, то його потрібно замочити у слабкому розчині або марганцівки на 20 хвилин, а потім промити, або у перекису водню, теж приблизно на 20-25 хвилин. Так я замочую у великому такому шприці, а потім промиваю. Або у розчині фітоспорину. Потрібно брати одну частину цієї пасти і дві частини тепленької води, розмісити, і це буде маточний розчин. І потім брати одну столову ложку цього розчину фітоспорину і приблизно 150 мл тепленької водички і замочувати насіння приблизно 1-2 години. Також можна обробити ґрунт, який ви будете використовувати для посіву. Обробити його можна або таким препаратом, як фітоцид, це біопрепарат фунгіцидної дії від грибкових та бактеріальних хвороб, або такий фітодоктор Старт, також ґрунт обробити. Інструкція, як розводити, скільки потрібно таких препаратів, є на кожній пачці написана. Або таким препаратом, як Магнікур Energy чи Привікур Energy, 3 мл на 2 літра води, проприскати потрібно ґрунт, і це буде дуже добра профілактика від грибкових і бактеріальних хвороб, від чорної ніжки, кореневої гнилі. Оце як будете сіяти, проприскаєте, а потім через 2 тижні ще раз, і потім уже третій раз, коли будете висаджувати ваші рослини на постійне місце на город. Не обробляю я тільки отаке насіння, яке вже оброблене виробником. Ґрунт повинен бути легким, пухким і поживним. Якщо тут нема вермикуліту, то потрібно додати приблизно 20% вермикуліту. Він дуже добре вбирає зайву вологу. Практично неможливо перелити ті рослини, хіба тільки дуже багато лити. Коробочки, які будете сіяти насіння, глибина ґрунту не менше 8 см.
От. Якщо окремі стаканчики, також не менше 8 см потрібно бути. Далі, глибина луночок, яку будете класти насіннячка, буде приблизно 0,5-1 см. Відстань між луночками буде 4-5 см. Якщо в окремих стаканчиках, також зробите луночку на глибину 0,5-1 см і будете класти зернятко туди. Потім потрібно пролити теплою водичкою це все, або пробризкати отак от з пульверизатора, бачите, засипати луночки. Отак от берете, засипаєте луночки. Так само і в стаканчиках. От. Ну, мені більше подобається сіяти у стаканчики, бо потім легше його перевалювати у більшу тару. Коли буде у вас там два справжніх листочка, ви будете перевалювати в стаканчики більші, приблизно 0,5. Перевалку вони добре виносять, рослина не затримує свій ріст і добре все далі з нею є. Тому я більше сію в стаканчиках. Коли вже засипали, зверху також ви поливаєте це водичкою. У мене з превікуром. Отак пролили, щоб земля була не суха, але не дуже перелита, щоб вона була достатньо волога така земелька. От. Потім це все ставите у звичайний такий пакет. Друзі, коли ви коробочки оце поставите у пакети, то ці коробочки потім потрібно в тепленьке місце. Я ставлю на батарею, бо температура до появи паростків потрібна, щоб була не менше, ніж 25-28 градусів. І після сходів потрібно буде зняти ці плівки, ці пакети і поставити на саме сонячне у хаті місце. Або у кого є лампа, то під лампу. Баклажанам потрібно, як і перцю, 12-14 годин світлового дня. Поливати потрібно тепленькою водою, але не заливати, поливати. І коли верхній шар ґрунту підсохне, тоді будете поливати. Розсада буде готова до посадки у ґрунт, коли матиме 5-7 листочків. Зазвичай це приблизно на 50-70 день після сходів. Висаджувати можна буде, коли температура буде не нижче, ніж 15 градусів, бо на нижча температура, то рослинки зупиняться в рості. Ну, це таке, що я вам хотіла сьогодні розповісти. Кому було цікаво, ставте вподобайки. Бажаю вам гарних сходів, бажаю вам здоров'я і мирного неба. До побачення!